Майже дев'ята ранку, двадцять четверте липня. І ось так виглядає наша ділянка, наш город на ранок двадцять четвертого липня. Помідори вже червоніють. Капля ще не ввімкнула. Гарбузи почали нарешті хоч трохи рости. І кавунчики. Диньки вже потрохи в'яжуться. І ось так виглядає каркас. Поночі вже дофарбовувала. Ще не роздивлялася деякі прогріхи. Зараз хочемо поїхати на базу ще докупити один лист профнастилу, бо Женя так розрахував, що, мабуть, одного не вистачить. Бо крадеться шмат профнастилу на хвилю, на, на нахльост. Тому треба ще. Там якраз лишалося дві штуки такої некондиції. Може, вони нас дочекаються. Зараз поснідаємо, будемо їхати. Всім вітання! Нарешті настав той день, коли ми будемо розгрібати перший поверх від хламу. Ми не встигли доробити прибудову, куди все це виносить, тому будемо виносити все просто небо. І накривати, якщо знадобиться, клійонкою. Тому що дуже терміново треба вже все звільнити, бо звільнився наш друг майстер, який обіцяв допомогти з теплою підлогою. І якщо все вийде, то на завтра він буде у нас і будуть починатися якісь роботи. А у нас ще й кіт не валявся. Щоб ви собі уявляли об'єм всього того, що треба кудись діти. Оце все. Оце, оце, ось тут. Все це треба повиносити.
Гіпсокартон, тирса, двері чергові. Ой. Ну і в санвузлі, як же ж, щоб тут було чисто. <laughs> Женя вже взявся носити.
І почали ми з найпростішого, з тирси. Це та тирса, яку ми купляли в місцевій лісопилці, якою засипали всі перекриття між першим і другим поверхом. І в нас лишилося шість мішків для перекриття в санвузлі. Я пропонувала прибрати ці мішки в будку біля туалету, яку ми переносили з іншої частини ділянки, вона в нас стояла над дорогою, але ми порахували, що там вона нам буде зручніше. А Женя запропонував винести їх на горіще, це було краще рішення. Бо в будці хоч і є дах, але немає дверей, і з часом вони можуть отсиріти, а в, на горіщі все ж таки сухе приміщення і не так далеко від санвузла. Дах у нас не утеплений, тому влітку там ну, дуже прям спекотно, а взимку холодно. Але я думаю, на сухість тирси це не дуже вплине.
Це у нас на третьому поверсі всі вікна різних фірм. Там К Б Е, там стекла, там вікна Ленс, як вікна Роб, щось таке. Ну, вони щось сказали, що такої форми на стекла не можна зробити. Такі маленькі, і ще щоб відчинялися.
Продовжуємо розгрібати перший поверх. Тут у нас стоїть і наш генератор, виносимо його в гараж. Виносимо вдвох, бо самому незручно, так як він доволі важкий. Також разом винесли металеву балію, яку Женя використовував як підставку під рейсмус, коли ми тут строгали дошки. І якщо в когось промайнула думка, що з тирсою покінчено, то це доволі поспішна думка. Якщо я не помиляюся, то це було минулої осені, коли ми всі дошки нашої чорнової підлоги на другому поверсі проганяли через рейсмус, щоб вирівняти їх до хоча б приблизної однакової товщини.
Погода вже була доволі волога, і ми робили це в будинку, а так як дошки доволі довгі, найдовші шестиметрові, то робили це на другому поверсі. Там у нас ще немає перестінків, і ми могли висовувати частину дошки в одне вікно, і коли вона проходила через рейсмус, вона виходила в інше вікно. Таким чином, вся тирса, яка утворювалася під час цього процесу, накопичувалася на другому поверсі. Ми її благополучно зібрали в такі мішки, і я використала їх на городі. Навесні цього року ми вже закрили ту частину підлоги поструганими вже дошками, але нам їх не вистачило і доводилося ще деякі з цієї купи, яку ви зараз бачите на підлозі, вибирати і також підстругувати. Тому тут також накопилася своя купа тирси. Я її використовую тільки на город. Я розумію, що і в покупній тирсі можуть бути жучки, але мені так спокійніше.
Це я сюди кинув, ну це не металобрухт. Це дуже цінні артефакти.
Ти хороше вибираєш? А отаке вже не треба.
Ну, і вчора я оту пластинку з такого вирізав. Для... Просто із цього можна щось дошити. Там, може, десь не вистачає п'ять сантиметрів. А з нього реально щось можна зробити. І я не знаю просто, куди, куди його.
Ну, з таких кутків це вже поганий?
Ну,
Ну, та наче ж зварений.
ну а що?
Зачистив.
Ну, котиків багато. Я на них. Я на оці. Ось. Отаких у мене жодного обрізка не було до вчорашнього дня. <laughs> Просто недалеко його дівати, щоб воно було трошки в доступі, щоб можна було поритися там.
Угу. Оце ж навіть викинути і таке не можна, да?
Ну, вчора, наприклад, мені якраз от такого кусочка не хватало, я його приварив.
Ну, я зрозуміла.
Я, правда, стільки ж, майже стільки ж одрізав, там сантиметр не хватало, поняла? Чи, чи, чи півтора. І це я, я доварив такий кусочок маленький.
Ти головне тут босиком не ходи.
Я доварив отакий, а отакий ось все обрізав, бачиш?
Тут теж.
Ну, то есть, я ж кажу, два сантиметри.
Угу.
Так, що кидати сюди, а потім риться в нього.
Ну, кидай, я ж не буду викидати це все.
Ну, отакий я ще кину. А оці.
Ну, в сенсі, я не буду його викидати. Я пересиплю тоді в якусь коробку.
Оці мені прям. Я колись шукав. сорок сантиметрів мені не вистачало. Я шукав, шукав.
Ага.
Вообще жодного кусочка не було.
І оці туди ж.
Це, напевно, просто на вулицю надовго вже. Це сюди влізе.
Купа металоломних обрізків утворилася, коли Женя робив сходи. Зібрали їх докупи і також винесли. Виявила ще один мішок тирси власного виробництва і також відправила на двір.
І це куди?
Це просто дрова.
Під душ туди, да, я ставлю таку? Тиць-тиць. Просто дрова, ти вже їх ніде не використаєш?
Ну такі маленькі, да, ніде.
Ну так я ж їх вже давно хотіла десь. Ти сказав, що ще пригодяться. Добре, тоді носимо до дров. Да?
Нарешті добралася до всіх цих дощечок, які підпирають майже всі стіни в нашому будинку. Багато з них все ж таки Женя використав на опалубку для фундаменту паркану, але багато і простояли просто так, займаючи місце і випробовуючи терпіння. Сумніваюся, що хтось може собі уявити, як давно і наскільки сильно я вже хотіла винести звідси весь цей хлам. І скільки ми з Женєю сварилися через це. Моя поволя, я б давно вже все це повиносила і утилізувала як дрова. Женя мене осмикував від цих рішучих дій, так як багато чого ще треба було зробити. Не було ще у нас паркану, і багато чого все ж таки й пригодилося з того, що він не дозволяв мені утилізувати. Зараз ми виносимо залишки старих радянських меблів, які Женя використовував під час роботи над парканом. Оскільки він уже майже завершений, тому вони вже точно не пригодяться, і він дозволив їх утилізувати. Поки що складаємо все це в лапках добро, просто біля купи дров, а не заносимо під навіс, так як ще не накрили його профнастилом, це по-перше, а по-друге, задались питанням, можливо, треба буде там зробити якусь бетонну підлогу.
Нарешті у сусіда вийшло завести.
Ну, вісімдесят третій рік. Подивись останній раз у дитинстві.
О, да, це наше. З такою квіточкою. І ще ж бічні були, да? Оце ти тільки що його тримав.
О! Воно ці. Підвіконня. От лівої маленькі.
Ну і як часто буває, розгрібаючи все непотрібне, часто знаходиш те, що давно шукав, що дуже потрібне і що точно знаєш, що десь воно лежить. У нас такими виявилися відливи до останніх встановлених вікон у передпокої.
Зараз ви можете бачити листи профнастилу, який ми придбали.
Для навісу.
Всі вони майже повністю були покриті заводською плівкою, яка була зовні брудною, але, як виявилося, і всередині вони були теж брудні. Тому довелося їх мити з обох сторін і не зовсім вдалося відмити весь клей від скотчу. Але що могли, зробили, і я тому тішуся. Для сарайчика згодиться. Нарешті добралися і до дверей. Можливо, якісь із них ми все ж таки використаємо у себе в будинку, наприклад, з кладовки в гараж. Також нам потрібні двері в сарайчику біля туалету, і не обов'язково вони мають бути нові, тому, можливо, використаємо якісь із цих. Зараз ми виносимо їх просто на двір, а вже пізніше Женя занесе їх під навіс. Також у Жені тут стояли залишки Д С П і столешень чи столешнів, як правильно, не знаю. Кому ріже слух, підкажіть, будь ласка, як правильно. Чомусь у гаражі у нас постійно немає місця для цих речей, тому вони <laughs> стоять по всіх закутках, де тільки можливо. Наразі їхнім прихистком стала широка частина кладової. Вузьку ж частину не так давно зайняло фортепіано. Звільняючи це приміщення, а саме залу, передпокій, кухню і нижній санвузол, ми дебело набігалися. І то добре, що це хоча б перший поверх і по сходах не доводилося гасати. Якщо був би ввімкнутий крокомір, то, мабуть, солідний кілометраж нарахував би. Але що поробиш, така ціна розхламлення. Також виношу в душ залишки цегли, всього їх по будинку знайшлося штук десять, дві з них були розламані. Як згадаю, скільки піддонів з цією цеглою у нас колись стояло в дворі, і як ми її викладали, облицьовуючи будинок, і як весь цей процес здавався нескінченним. І задіяні в тому процесі були всі, навіть діти. Це зараз вони вже парубки дорослі і, можливо, могли б і самі класти цеглу, а от тоді вони ще були діти. Артему було років десять, Микиті, відповідно, сім з половиною, а можливо, вони були ще й менші. То вони подавали нам цеглу по драбині на ліси, а ми з Женєю в чотири руки її клали під прут. Не весь будинок ми обкладали власними руками. Спочатку це робив майстер, але так сталося, що гроші у нас закінчилися раніше, ніж він встиг доробити повністю весь будинок, тому довелося докладати самим. Ні Женя, ні я робити цього не вміли, але виходу у нас іншого не було, тому навчилися і таким чином здобули новий корисний досвід. Винесла всього десять цеглин, а наговорила про них на пів відео. Ось що значить згадалося.
Все одно проти вікна.
Ну що ж, винесли ми також всі ці бруси і дошки, які лежали посеред вітальні. Деякі з цих дошок саме ми і використали також на чорнову підлогу на другому поверсі. Ну а решта вже зовсім нікуди не годиться, тому винесли їх також до дров. І я приступила до згрібання всього цього будівельного сміття. Як виявилося, що легко це робиться лише очима, а на практиці один помах віником і пил стоїть стовпом. І ніяка маска тут не допомагала. Шкодуємо, що нижнє вікно біля сходів ми зробили глухим, бо якраз під час таких робіт дуже і не вистачає свіжого повітря. Можливо, колись ми все-таки додамо в нього хвіртку, але то вже не зараз, бо і так дуже багато важких робіт було пов'язано з цим вікном. Таким чином, зараз боротися з пилом доводиться інакше. Тому вирішила просто змочувати повітря і трохи сам пил. І все одно доволі намучилася, поки вигребла весь його під сходами. Але наступного дня, коли до нас приїхав друг, який погодився допомогти Жені розвести воду по будинку і зробити теплу підлогу, він підказав ідею, що можна просто з лійки поливати підлогу, і тоді робота пішла набагато швидше.
Вже багато всього винесли звідси, ще багато чого є. Отут вимила три відра сміття, пилу, отакого будівельного всякого, піску, цементу. Так, що тут лишилося? Це купа, стопка гіпсокартону, трохи шлакоблоку, ну і зверху тут ДСПшки лежать. Оце ще треба теж підмести. І труби на водопровід, на розведення води. Ну, він, в принципі, отут буде в траншеї кластися. Вони будуть кластися, то може хай тут і лежать. А Д С П, Д С П, кажу, гіпсокартон десь треба все одно виносити. Туди ще не добралися взагалі. Ну і на кухні то Женя теж трохи вже виніс. Тут купу розгріб. І тут уже виніс, профнастіл виніс. Теж тут якісь труби. Якийсь хлам теж лежав. Ой, ще тротуарна плитка тут у нас лежить. Ми просто думали, що отмостку ми зробимо швидше, ніж теплу підлогу. І тому поклали сюди, вже вона скільки тут, чи рік, чи два лежить.
Так що поморилися вже. На дворі воно куча всього поскладали. Дошки, двері, шифонєри, ще радянські, бруси, ці, бруся, як воно називається? Ну так, брус. Беушний вже, той, що використовуватися може й не буде, а може й буде, не знаю. Це винесли в мішках тирса. Тут під, під будинком тут стоять двері. Коротше, труби там всякого-всякого. Металобрухт якийсь, обрізки теж. Воно вже наморилося, зараз щось перекусимо. І або підемо листи прикрутимо все ж таки, або ще щось винесемо.
А по суті, якщо я так роблю, то можна було просто купити сорок на сорок і не паритись. <laughs> Я все одно ж шістсот гривень витратив на ту дерев'яшку. І додаткова робота. На, на що я це роблю, я не знаю.
Лівою рукою.
А якої? Якої треба, такої сьогодні. І тут тим паче, що я просто фасочку знімаю.
Ти якось так небезпечно тільки що робив.
Ну що це таке?
<laughs> Олівець зламався. Покажи, що ти пиляєш. Отак видно.
А як не видно?
А отак в торець, то не видно. Торець.
Дровішки ти.
Угу.
Ці дерев'яні планки, не знаю, як їх правильно назвати, Женя використав для навісу. Нічим їх не обробляли, просто прикрутив їх до тих отворів, що він просверлив в трубах, і потім зверху накрутили профнастил.
Почав уже, уже Женя прикручувати листи. Скільки вже два прикрутив, да? Два прикрутив, зараз буде третій. А ці поки що просто закинули.
Тіньочок.
Ще зробить підлогу тут, буде взагалі пісня. Чи ще кажуть квітка. <laughs> Так, драяли вчора вечором наружну сторону, сьогодні зранку внутрішню, ну, все одно вона трохи не одмилася. Ну, це,
І в ітогі на зовнішню сторону ми не будемо бачити, а внутрішню це у всій красі.
ну, це ж не кондиція. Ми її взяли за пів ціни, да?
Так, два рази дешевше, ніж нова ціла.
Так що, ну, вже затишніше. Ну, хлам повиносили, ось весь в дворі лежить. Ну, і то ще не весь. Ще ми кухню не дорозібрали. І е, передпокій. Все. Треба ще ці два листа теж. Каплю включила. Вже шурує. О, таку халабутку Женя робить. Треба десь винести шлакоблок, поскладати, то він <laughs> вирішив халабутку зліпити. Стіночку. Так, ще один лист треба прикрутити, ну його або обрізати, або доварювати. Так, тут все прибрали в передпокої, все вимили на чистову. Так, у залі теж чергова тачка сміття з полу. Так, це кубка, якою буде засипатися тоді траншея. Ниточка вже натягнута по рівню. Ну як, не по рівню, а по нахилу, який буде у каналізаційної труби. Так, тут уже подушечка, так розумію, робиться. Тут теж все вимили. <coughs> Майже все винесли з кухні. Ось така краса.
Хтось тут поприбирав вчора. І сьогодні цілий день прибирали, а потім знову смітили. Почали, коротше, ми каналізацію, водопровод будемо вже облагоражувати тут. Виставили рівні метки. Будемо щось робити вже, теплий пол починати. Тут усе поприбирали, шлакоблок винесли. Три речі тут лишилося тільки чистенько. Коліс скільки. Купіть у мене. Ой. Тут усе чистенько. Тут рівненько. Тут вузол вже перепрацьований. А ну-ка, фокусуйся. Зроби нам світло. Все під сорок п'ять градусів, не під дев'яносто, а під сорок п'ять коти. Буде вже каналізація, будемо робити. Тут ще треба буде фундамент трошки видолбати. Там камень, я його тоді, коли довбав, не захотів з ним боротися, але все ж таки треба з ним поборотися. Ну так, чистенько тут тепер майже. Винесли ось все в гараж. Трьохетажне. Тут тепер нагромадження. Тут і так завжди нема де пройти. А тепер по максимуму все тут. На вулицю все. Повиносили весь хлам. Там дрова. Тут хлам, тут металолом. Оля накрила навіщось, не знаю, щоб не заржавів від дощу. Тут остатки криші нашої. А тут нарешті доробили вже на сьогодні навіс. Одна полоса тут лишилася ще. Вона буде більше, треба доварити трошки опору до душа, як Оля хотіла. Я це шлакоблок просто винесли на вулицю з хати. Така грецька стіна получилась.